Сьогодні, двадцять другого серпня, у Великій залі міської ради відбувся круглий стіл з важливого питання. Депутати, працівники управлінь та відділів міської ради, представники поліції та громадськості обговорили вимоги до облаштування майданчиків для паркування в громаді.
Для нашого положення вимоги спрямовані в нас на підвищення безпеки дорожнього руху та збільшення простору для пішоходів, усунення перешкод у роботі громадського транспорту, збільшення пропускної спроможності доріг, розвиток паркувального простору та підвищення культури паркування.
Головна мета, щоб було тим самим учасникам дорожнього руху і нашим громадянам, нашим мешканцям було комфортно і можна було пройти, проїхати коляскою з дитиною чи пішоходом пройти. Тому, безперечно, потрібні зміни.
Якщо брати клієнтів територіального центру, то це особи з інвалідністю. І дане питання виникало вже давно, тому що люди, які мають інвалідність і мають транспорт, не мають місця, де його поставити.
Це перший етап. Наступний етап – це буде замовлення розробки схем, і ці схеми будуть погоджені якраз з поліцією. Після цього буде затвердження тарифів.
У нас дуже багато скарг, які там паркування на зелених зонах, паркування на під вікнами у людей. Тому е, такі порядки повинні, всі цивілізовані міста до цього йдуть. І якщо ти хочеш користуватися, то, будь ласка, плати.
Тож, сподіваємось, у нашій громаді питання надання послуг з паркування буде врегульовано максимально конструктивно, і це дозволить збільшити пропускну спроможність доріг та підвищити рівень безпеки дорожнього руху.
Тому що кількість наших.